Я не имел в виду
Президент Білорусі Аляксандр Лукашенка пообіцяв, що ніколи не передасть влади своїм дітям. Про це він сказав у інтерв'ю, показаному у понеділок на російському каналі Russia Today.
ребенка,
Також він висловив свої погляди на людей нетрадиційної статевої орієнтації, зазначивши, що ніколи не вибачить ґеям.
Нет, я так, такими категориями не мыслю, честно вам говорю.
Я такими категоріями не мислю, що хтось повинен передавати владу.
Я кому-то должен передать власть. Я поклялся, что я ни в коем случае не буду передавать власть своим родным, близким, родственникам или детям.
Я присягнувся, що у жодному разі не передаватиму влади своїм близьким, рідним, родичам або дітям. Це виключено.
Это исключено. Касается взрослых человек.
Це твердження прямо суперечить його заяві у Венесуелі торік, коли він сказав покійному президентові Чавесу, що його наступником буде семирічний син Коля.
Поэтому у нас нет этих разговоров о передаче. Ладно, женщинам лесбиянство я прощаю, но голубизну мужикам никогда в жизни.
Гаразд, жінкам лесбійство я вибачаю, але блакитним чоловікам не вибачу ніколи у житті.
Почему нет? Потому что женщина-лесбиянка, потому что мы мужики дрянные.
Чому? Бо жінка є лесбійкою, тому що ми чоловіки поганенькі. восьмого березня Лукашенка стояв разом із Колею у почесному караулі біля труни із тілом Уґо Чавеса і плакав під час виконання венесуельського гімну. Раніше він уже відзначився гомофобськими висловлюваннями на адресу міністра закордонних справ Німеччини.